Так, немає власника. Познімаємо. Знімаємо без нього. Ой, тут білі сидять. Щось мене на білі трошки так починає. Починаю я заглядуватися на білі.
Ніколаївський.
О, добрий день вам. Я кажу, власника немає, да.
А ось він.
Да. Оце я бачу пара Бойних бакінців.
Бакінці. Бакінці.
А то миколаївські, так?
А це вся Ніколаївська.
А це білястий кремачок голубка?
Да. Голубка.
Голубка, да?
Це всі голубки тут. Оце.
Тут всі голубки? А оцей рябохвостий оце?
П'ять голубок. Голубка.
Тоже голубка? Ух ти. То це на весну як на ціну золота буде голубки. На весну, як правило. А ну цю голубочку покажіть мені.
Це всі голубки.
Оцю голубочку, ну. Гляну.
Хороші вони літучі, но голубів нема до їх.
То ви продаєте через те, що голубів нема?
Да. Так. Капітальні. І польот, і широкі.
А що називається капітальні? У вашому розумінні?
Хороші.
Що гарні, красиві на силует,
Да, і верх, і так.
а на льотній якості?
Хороші. Отлично.
А ну, з усіх голубок саму льотнішу, яка не боїться ні висоти, ні вітру, яка?
Ну що ви держали її? Вони всі йдуть. Ось що можна його робити.
А ну білясту піймайте. Ні-ні-ні, білясту, білясту. Ось цю білясту, то жовта, то горобина, а то біляста.
А, так. Йдуть вони як в дим.
О, оце лучше йде в дим, ніж ота. Оце ця.
Вони всі, вони йдуть усі як.
Ну, я вам так скажу, я не кажу там, що це так кажете, просто у вас отут Первомайську воно всі буде йти, а в мене воно оте не піде.
А де ви живете?
Біля Києва.
А?
Біля Києва.
Вони летять, це сугубо Ніколаївська птиця, отлична птиця. Це голубка.
Оця кремачка піде в мене.
Голубка
О! Оця кремачка в мене піде. Ото кремачка, то однозначно в мою стаю піде та біляста. А ця полетить Червоне море. Оця.
Як?
Ну, знесе її.
А,
Да. І ту теж кремачку знесе. І цю так. Ото саме біляста, мабуть, саме така.
вони всі летять.
Ви місцеві?
20 кілометрів отсюда.
20 км звідсіля?
Да. Благодатно.
Благодатно. Ви угоном займаєтеся?
Да. А що б я їх держу? Весною ганяю.
Ви так сказали мені сміливо, не опрометчиво, ні?
Чого?
Точно, що ганяєте?
Ну а як же? Ну що?
А сьогодні поженете їх?
Я ж тут не пожену їх.
Тут ні, а дома?
Дома пожену.
А якщо я поїду додому, це ви поженете їх і вони полетять?
Я можу тут кинути.
Ні, то я б забрав, я куплю би вдома у вас їх.
Я тут кину. Яку
А який сенс тут кидати?
Ну, щоб ви побачили.
І що? І яка вам з цього користь? Ну, ви ж його втратите.
Ну, щоб ви бачили, я ж не жалію їх. Я весною починаю ганяти, зимою не ганяю, бо копчик, а весна, март, там, апрель, март місяць, то
Так, а зараз ви ганяєте зараз собі?
да.
А вчора ви ганяли?
Ні. Та й куди дощ іде? Що,
Добре, коли останній раз ви ганяли?
Ну, як дощів не було. А зараз вони.
Ну, останній раз, коли ви піднімали ось в жовтні місяці?
Ой, жовтень місяць, як були хороші ми на северний вітерок, я точно сказати не можу, якого це числа було.
5, 15, 25.
Ну, був вітер хороший, який на підйом іде, я не знаю.
Це що, ви ще й скажете на вітри?
Яке не залиняне.
Що тут вітри бувають погані, чи що?
Чого вітри погані?
Ну ви кажете, я ж хороший вітер був.
Ну, в мене вітер, якщо дує в балку, я їх не піднімлю.
Ага, о, ясно, ясно.
А такий вітер, що з балки.
Ага. А я біля Києва вже в мене взагалі ні балки, ні з балки немає. Хочеться, щоб в мене це воно полетіло як у вас.
О, вони йдуть. Оця високо йде біляса, добре, оця йде високо, оця горобина йде.
А сьогодні будете гнати голубів?
Ну, не знаю, я зараз буду по магазинах їздити. Мені треба перекупити.
Ясно. Короче, я наглію напрошуюся, а ви кажете, нема чого мені за мене просити, да?
Ось о, голубки хороші йдуть, легенькі. Я ж не обманую, можете взяти в руки, подержати.
А ну. Давайте візьму в руки, давайте.
Да, ось о, голубів яструб забрав, нема.
Це теж голубка?
Да, ось о дві. Ось о. Легкі. Іду.
А що в них за маса така, дивіться?
Сиренєва.
Це називається сиренева мазь, да? А ну цю голубку давайте подивимось.
Туди сходи, аж туди. Ось.
По дві голубів позабирав копчик.
Аж туди сходи, оце там должна вона вроді.
Рижа сиренєва.
А? Ну
Бачите.
А чого їх не забрав?
да, десь там були.
Ви просто їх не гнали, вони літали, да?
Ну, получилось так, наверное, да.
О, оці дві голубки я бачу, що оце літать буде, да, у мене. Оце да. Да. А ну, білу вийдіть мені.
Білі це білі паровані, не знаю зараз оце хто з них.
Голуба.
Ну, да.
Це пара, да?
Привет, мужчина.
Та так по-такому.
Білі паровані.
Білі паровані.
От білі вже другого покрою, ніж оці.
Да.
Згодні?
Да.
А як ви їх охарактеризуєте, от, наприклад, по тренуванням, по польотам, як вони у польотах різні показують польоти?
Да. Оці лучші сірі йдуть, рижі.
Лучше. А ці трошечки вибагливіші, так?
А ці не такого, да.
Да? Я бачу, що вони трохи широковаті такі. Гарненькі вони.
О.
Вітру бояться ці голуби?
Ні.
Ні?
Як хороший вітер, вони ще лучше йдуть.
Ну, Конечно.
Сизі.
Оці білі, вони похожі на ту кремачку, то що я перший раз взяв. От вони по конституції, от вона так само така широковата, як і вони.
Да. Отака сестра її десь не стало, чи вона ушла, чи копчик її піймав. Два на одну, по-моєму, була.
А, і ще синя, сині ще є такі само, да?
Да, це сизі, це,
От то, що вони сплошні, ось я щось. От в мене дуже
це хороша птиця, дуже хороша.
погана риса характеру в мене, я не люблю сплошних.
Це
Це що таке?
під Ніколаєва. Завод, це чисто Ніколаївський, там Себіно є, держе парень.
Ай, крепкий голуб, да. О, це літун буде, да.
Ось вони і з умом, вони з головою, і то голубочка ось.
Це буде літун. Оце буде літун, да.
Там я їх якось мітив з жовтими кольцями то пара, а там одного по одній, а там по два кольця я їх намічав.
Да. А то знаєте, а от мені оці голубки сильніші за ці голубки.
Хороші, хороші.
Сильні, оці голубки, оці.
Можете брати.
Кого брати?
Голубок.
Голубок?
Оця більоса іде,
Оце більоса, оці дві, оце мені дуже подобається.
вона цього года, ця більоса, і ота горобина. Вони в мене шурують от і до. Що я їх вивіз?
Оці, от цікава мазь, я перший раз бачу таку мазь. Оце, ви знаєте?
Можете брати.
Як ви кажете на них?
Ну, сиреневе.
Та я там сиренєвого нічого не такого.
Ну, так кажуть.
Ну, да, а інакше нічого не скаже, да? Ну, як кара грязна, да.
Да, бачите, воно крило як розкриваєш, воно
Вони простенькі такі, але вони збиті, бачу, вони спортсмени. І ця теж перемога.
нема голубів. Оцю, що я вивіз, вона з красним голубом у мене. Красна голубка є.
Оце більоса?
Оця більоса спарувалася. Це цього года. Молода голубка, перший раз вона пішла у пару.
Ну, одним словом, сьогодні вдома ми вас польоти не побачив, да?
Ні.
Ні, я так і поняв, все. Ви ж не сердитеся, що я таки наглючий, ні?
Ні, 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 я просто в мене.
Ви нормально відповіли, я нормально це сприйняв.
Я ось, в мене
<laughs> Дуже нормально це сприйняв.
спойлер тен згорів. Так, я вчора в Южноукраїнській об'їздив по всіх магазинах п'яті, де сантехніка.
Ну, я розумію, у вас справи свої, не?
Такого тена нема.
Ага.
Хочу зараз на 33 поїхати, там магазини є.
Шукай, да?
Да.
Ясно. Угу.
Там десь з жовтими кольцями пара, а ця, у нього яке кольцо там?
Слава протесту.
Чорне.
Ні. Це ну, держать.
Угу.
Тільки жовте. Ну, сотню даєте. Голубка, да? Да. Я не обманюю.
Ну такі живі. Живі такі, сині такі.
Ну, да. Вони сині завжди були.
Сині. І в руці ти бачиш, вони як такі, вона клітка на
Да.
Летять, я вам не
рік.
І виворот,
обманюю.
М'язова система в них дуже хороша, да.
ну, щоб не просте крило.
Вони ще не долюняли.
Да.
Вони ще не долюняли.
О, це взагалі такий сухенький, як вам подобається.
Да. А я ж твою, ото ж я перший раз в руку взяв.
Бо ті всі збиточним весом. Трошки годуєте, не жалієте за.
Так. Поки ленька йде, пою уксусом 9% яблучним, воду додаю, да, 1 мл на літр води.
Правильно. Поки ленька, да. Да. О, водичку додаєте. Угу.
А на що ви додаєте?
А щоб не заводились у цьому, у воді кислотність треба.
Трихомонада таке.
Молочна кислота.
Вірус збиваєте, так?
Да, ну щоб воно в воді там оця бактерії не були, не
Да? Угу. Зрозуміло.
Да, коли голубів багато.
подихали. Да, я пропаюю.
На мене це
А ви вакцинуєте взагалі?
Ні, ні, випаюю ківокси оці.
Ні, так? Да? Ото сезонно пропойку профілактично робите.
Да, сезонна пропойка, оце я роблю осінню і весною.
Да.
Ще не робив.
Догону.
Да.
Угу.
Так. Добре, дякую вам.
Це сильна птиця, оце.
Дякую, да. А хто мені розкаже про них? Вони ж не говорять. Добрий день вам.
Мені 65 років, я вже не в розшуку, якщо чесно.
Так, скільки вам років?
Так, 65.
Та ви ще молодий.
Молодий. Я не в розшуку вже, але просто це наше хобі.
Це ваша особиста справа, ніхто нічого не має сказати проти абсолютно.
Знімаю собі, це моє хобі.
Це у вас самки чи самці?
Тут дві пари.
Дві пари, так? Да?
Вони ж молодих, мабуть, у вас, да? Молодих, кажу, мабуть, да?
Це молодь.
Молодь, я бачу.
Перелиняна молодь. Бач, молоді, диви. Там ще навіть одна не перелиняна. Та.
А вообще у вас саме, скільки саме більше тягне там?
Дело в том, що самцом надо заниматися, його надо садити отдельно, включати йому якусь музику там туди-сюди, і щоб воно співало і співало.
Ні, не ті, не молоді, не ті. Отдельно, да, це я з вами згоден, да. Ну, хоч коленів 7-8 тянуть, є такі.
Золоті, отой співає, бачиш чорну діру, отой краснодіру, отой співає.
Йодовий. Ага.
Там два самця, отой. Ось вона,
Ото йоду ви називаєте, так?
Та ні, то
Да?
краснодірьовий. Він ще тільки перелиняв. Ось, бачиш, о, він співає.
бачу, бачу, бачу.
Надо займатися. Любой.
А ці.
А попугай надо вчити.
Ні, не попугай, он канарейки не знаю.
Так само. Просто там морковні, там, краснодерев'я.
Та ну то декоративні, да. Морковні то декоративні.
Надо заниматься, любой птице надо заниматься. Попугая, оцею штукою вибираєш окно, і надо Петя, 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 Вася, Вася.
А от природи не може він сам собі.
Нет, только надо заниматься. Так само канарейка. У нього гени ще должны бути.
Я Канарейок. От у мене
Гени должны бути.
гени, оце я з вами згоден. У мене
А якщо їх до хрена, то вибач, ну, треба займатися, включати, займатися, садити, бляха, репетитора, щоб він співав, і він тобі співає.
самець один.
Один, не 10, а один.
Один, да, отдельно, да, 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 да.
І він співає і тягне колін 6, 7, 8, як навчиш. Як навчиш, так і буде.
У мене старий тягне на колен 13, а то 14.
То в мене старий вже йому щось 6 років, він таке витворяє, що це капець.
Ото що. О,
От тільки тут він не плодоносний, а співає, це капець.
ото, бачите?
Але ж генетика теж має роль грати.
Гени, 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 гени.
Обязательно.
Бо будеш двома займатися однаково, один буде так, а другий так буде співати.
Ото у вас, ото у вас жовто-зелений під старого, що 14 коленів.
Це такий труд, пацани, що це капець. Це труд, дуже тяжелий труд.
Дуже, дуже, я з вами згоден.
Да.
Це треба любити цю тему.
Якщо не секрет, яку ціну пара?
Ну, у вас тут магазини, ви ж місні, так?
Ні.
Ні. Є магазини, зоомагазини, вони в нас все купляють, а у нас купляють по одній ціні, а продають в три рази дорожче.
Ну я ж не питаю про магазин, я питаю, ви за скільки продаєте.
Та вон чоловік продає, самець 1000, самка 500.
Вони нас все купляють і продають в три рази дорожче.
Ясно. Дякую за розмову змістовну. Так. Далі, підемо далі. Так, свати, свати, добрий день.
Добрий день.
Привіт, свати. Що у вас новеньке?
А воно
Я вас не бачив років два.
Славіка. Бо вас не було в Умані, та й не бачили.
Сват, сват, а ну дай що.
Да, не був.
А?
По-моєму, дощ був той день, так? Да?
Ні, не було, ми були, не, это, не було дождя.
А що я не був, я не пам'ятаю. Я останній виток пропустив, да. Зніму вашу виставочну клітку. Угу.
Голуба не забудь. Ага, дякую. Що, хапанув? Молока то хапнув, да?
Це свати,
До молока тут.
вони торгують завжди разом. Це ви вивезли в одній клітці вже, так? Да?
Що?
В одній клітці привезли, да? Обоє.
Ні.
Вольєр один взяли на двох.
Ні, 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 вон вольєр.
А, о, є ще один вольєр.
Та він же зібрав, я вже теж зараз буду теж забирати.
Да? Ясно. Ви вже збираєтесь, так?
Та, будемо їхати. Та вже бачу, і народу мало.
Да? Я... Уже мало, да, але зранку було.
Та трошки порозі.
Ох, поясати класний. Ай, поясати гарненький, дивіться. Ай, красавчик який.
Краснопоясий? Да.
Да, гарно. То голуб?
По-моєму, голубок, да. Це ж молодий.
Гарненький, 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 да.
Ну, ні.
Вони тут всі гарненькі. А он мраморний. А?
Да, гарненькі, да. Ну, це ваша візитна карточка, вони такі гарненькі, да. Гарненькі голуби.
Полосаті.
Ні, оцей краснопоясий мені сам більше подобається.
Чорнопоясий?
Та ви що?
Да.
Це казка не голуб.
Легенький такий.
Казка не голуб. А ну, піймайте краснопоясий. Та вона тримає.
Угу.
Це він по жовтопоясий.
Та мені однаково, хай хоч там буде він по африканських кров'ях, мені однаково.
Ні, я маю в виду, що по жовтопоясий. Так, де він? Ну, добре.
Так. Мені однаково, який він там. Гарненький. Сухий голуб такий. А де мраморний? А, все, бачу, мрамор. Ні. Мраморний ні, це краще не голуб, да.
Угу. Сивий сивий. Угу.
То це ваші чи сватові?
Це мої.
Це ваші, так? Да?
Сват уже скрутив.
Сват уже продав усіх?
Да.
Ні, вже в клітці.
Ні.
Вже в ящиках.
Ну, доглянута птиця у вас. Да.
Да, у них завжди птиця, як би сказати, виставочна.
Ну, чудо, чистенька така, хороша. Да, виставила.
Завжди птиця виставочна у них.
Показова.
Показова, во.
Да.
Ти правильно підібрав слово, Слава, да. Да, гарненько, да. Як цей рік виводний вдалий?
Ой, даже чересчур.
Да, хорошо.
Да? А вас взагалі завжди так. Я вас коли вас не питаю.
Даже чересчур дело в том, що це без брехні. Почти ні одного падежа.
Угу.
Я вас кожен рік питаю, ви молодці, да. Оце вам треба дати медаль за це. Вас, я коли не спитаю, у них завжди все класно.
Мінеральні корма, все продумано.
Да, і діло в тому, що
Да, білий.
Чиста води.
я не вакцинірую, тільки пропойки.
Білий.
Тільки пропойки.
Ясно все.
А так.
Ні, вакцинію.
І це посеред літа я вже все яйця я вже убирав.
Угу.
Це ви останніх в якому місяці берете?
Июнь, июль половина, все, я вже яйця вже викидав. Я вже не заводив.
Значить, вже у серпні не берете вже.
Ні, серпень це вже.
Ото в липні половина і все, да?
Да, оце все.
Да.
І до
А коли садовите весною? На гнізда?
Ну коли, ну потепліє, ну на март.
В березні, в березні, да, в березні.
Кінець февраля, март місяць. Март хай вже сідають, там вже морозу не.
Я цей рік в січні місяці, думаю, зразу все, хай сідає в січні.
Голубятня, голубничок теплий. Що вони хай собі сидять?
Да.
Не діло в тому, що не замерзнуть, а так.
Да, да.
І до октябрь, ноябрь, і вони вже теж всі були. Чесно, ще багато бачу хлопців молодняка, не линяне таке, що терте.
І в мене вдома теж не линяний, йолки-палки.
Оце серед літа закончив, все, 200 штук, не більше.
Да.
Да, да.
Це маса робила.
Да.
А зерна треба скільки, ого.
Да, є що купити багато.
Якщо буде багато голубів, то зимою пару днів відкрийте на двір.
Ой, та я їх ганяю, Миколаївич, ганяю я їх і днем, і ночі, і утром, і вечором.
Да? І проблеми куди йдіть не буде, у вас зразу знімаються проблеми. Да.
Та діло в тому, що не дуже у нас шуліки їх ловлять.
Взимку відкриваєш і вони зразу.
Там трохи подстрелюємо.
Да?
А
То ви молодці.
ну треба ж якось з ними боротися.
Ви молодці, да.
Що ж я буду його 3-5 років держу голуба, а тоді просто його потеряю, що він там налетить, десь його
Ну да, да. І кормить потім його, да? Да.
А той сивий літав у вас,
хапнув по стань. Вони всі літають.
літає, а скажіть, де він літає?
А?
Отой.
Оцей груддю сидить.
Да.
Це по самій старої, моєї, по самій старій парі голубів. Вони в мене, та їх вже тут зараз, сьогодні вже забрали.
Гарненьке, гарненьке, а ну. Гарненьке.
Ну, цього году голуб, да?
То що?
Цього году.
Та ну да, він що ще не дали. Тут є, що все, старі. А так він повноцінний голубочок.
А молодим підганяли, ні?
Ну а як? Ну як не?
А де він крилля, як в нього крилля?
Ну як в нього крило? Ну наперед кидає. Може і верха нема сильного.
Маса?
Нема сильного верха, а все одно вперед кидає.
Я ж оце бачу. Що. Я його хотів узяти, але бачу, що він трошки не натяг.
Ну дивіться, я не заставляю. Діло в тому, що
Так, ну ви правду кажете, він не дотягує до верху, я бачу.
Ні, вони завжди правду кажуть.
Я бачу.
ну, вони знають наші голубів.
Да.
Да.
І
Да.
Вон Слава знає.
він знає, і жовті в мене, і
Слава саме більше.
Да, да.
Треба Славу питати, да.
І горобина в свата взяв чудово.
Да.
Багато хороших голубів, але
це голубочка.
Угу.
грошей мало.
Ні, якщо це
Що воно може в вольєрі показати сильно?
вивозимо собі надо.
Що може показати? Покаже отам, як воно вже держить.
Ну да.
Хай трошки воно вигребе вгору, о.
І коли вище середньої.
Та навіть і на середньому воно вже показує, як воно де вверх крилишко чи.
Да. Да. Тоді оцінюється голуб. Коли він вихватився вже і там зафіксувався.
Так що поки є, беріть.
Да, хороші голуби, але грошей у нас мало.
Трошки не дотягує до моєї.
Да.
Ну, два брата його меншого забрали.
Угу.
Да, він на ваших схожий.
Так він
Гляньте, хвостик, бачите, як він хвостик тримає?
крилля трошки в нього не так.
Криля ні, а хвостик похожий на ваший.
Мене крилля цікавлять теж.
Гляньте, який хвостик, бачите?
Ото та не треба.
Да, дать у руки, чи ми вже дивилися?
Ні-ні-ні, ми не дивилися.
Я бачу так.
Ми не дивилися.
Так, ну дивіться, хлопці, я собираю.
Да, вибирайте, да.
Ви там собі
Забирайте.
будемо забирати.
Да. Добре, дякуємо.
Нема за що.
Дякуємо.